Добрий день усім добрим людям! Ви знову на каналі Просто смакота від Марії. На кухні дівчата і хлопці. Будемо готувати, як завжди. Хоч були в нас свята різдвяні, Водохреща, Новий рік, вже всі всього понаїдалися, але ну це ми так думаємо, їсти все одно щось потрібно. Тому ми готуємо. Сьогодні я, дівчатка, хочу зробити м'ясний хлібець. О, такий буде. Це такий старий рецепт з мівіною. Для чого ми додаємо мівіну? А щоб більше нам того хлібця получилося. І в будь-якому випадку це буде краще, як магазинна ковбаса. Тим більше, що враховуючи те, скільки зараз коштує електроенергія, я, наприклад, буду пекти з кілограма м'яса, можна зробити більше, уже печений хлібець гарненько замотати, запакувати в целофанові пакети і можна поставити в морозильну камеру, щоб два рази, дівчата, не використовувати ту духовку, не пекти, то можна і так зробити. І це я також сьогодні саме такий варіант, тому що електроенергія, я кажу, дуже дорого. Дивіться, що нам для цього хлібця потрібно. Я маю, дівчатка, кілограм фаршу, в мене свинячий фарш, тобто зі свинини. Кілограм фаршу, там кілограм 40 грам, ну, кілограмчик. Взяла 4 пакети мівіни, її потрібно, бачите, подрібнити. Добре качалкою потовкти, бо це така мівіна від своєї лінії, дуже тверда, прямо колеться так в пальці, то тому качалкою добре, але так, щоб, дівчата, не розірвався пакет, щоб не полетіло по всій кухні. 4 пачки. Можна взяти до 6. Це вже дивлячись, як хто хоче зробити більший об'єм дешевше. Я буду додавати 4. Маю 3 морквини, 400 грам моркви, 4 зубчики часнику, ну, часник ми додаємо за смаком, пів кілограма, дівчатка, цибулі, от, 6 столових ложок манки, 100 мл рослинної олії, буду додавати 4 ложки сметани. Сметану я взяла вже, яка вже мені термін придатності якби підійшов, але нічого, туди в випічку піде. 6 яєць. І по приправках. По приправках тут дивіться, основне, дівчатка, сіль, чорний мелений перець і часник. От це так, як стандарт, як для ковбаси. Я буду додавати ще, це вже за бажанням, паприку червону мелену. Це чисто для кольору. Аромату вона дає зовсім такий легкий аромат. Більшість для кольору. Пів чайної ложки на цю масу я буду додавати меленого коріандру. Це кажу, якщо ви не любите, можете не додавати, можете тільки сіль, перець і часник.
1/3 чайної ложки суміші перців. От. Отак от по приправах. І перше, що я хочу зробити, дівчата, це до яєць додам сметану. От, зараз 4 ложки. Раз, два, три. Так, на око, бачите, бо сметана, я кажу, вона вже така густа. Переб'ємо це, дівчатка, зараз нашими... Як переб'ємо? Не будемо збивати там до крему. А так, щоб вимішати. І я залью мівіну, щоб вона трошки зм'якла. Бо то, що я кажу, якась така дуже тверда та мівіна. Ми так звикли казати мівіна, але то не мівіна, ну то така вермишель швидкого приготування. І дивіться, коли я залью, зараз, дівчатка, вимішую, хай воно собі там м'якне. Далі я собі буду що робити? Моркву потру, дівчата, на великі очка. Ну і цибулю поріжу на дрібний кубик, а далі продовжимо. Дівчатка, нарізала цибульку, натерла моркву. 100 мл рослинної олії на пательню. От. І смажимо нашу цибульку до золотистого кольору, а потім ще додамо моркву і трішки так протушимо, можна сказати, бо морква пустить сік, ще з морквою. Дивіться, щоб цибулька нам краще зазолотилася, дівчатка, можна додати на цю цибульку чайну ложечку цукру. Тоді вона швидше карамелізується і стає такого гарного золотистого кольору. Все, просмажимо, дівчатка, і продовжимо. Дівчатка, хлопці, дивіться. Бачите, зазолотилася моя цибулька. Все, додаю морквочку. І ще пару хвилин так, ну, щоб морква зм'якла. Моркву візьму рукою, бо ой, повна. І далі продовжимо. Так, дівчатка, хлопці, продовжуємо. Бачите? Дивіться, як наша мівіна поглинула яйця. От, додаємо, дівчатка, фарш. Дівчатка, хлопці, фарш. Давайте так, додамо спеції. Зараз це все нам старанно треба буде, дівчата, дуже гарно вимішати. 6 ложечок манної крупи. Вдавимо часник, що я так цей, бо нам треба цю суміш моркви і цибулі, тобто трохи охолонути. А в мене воно ще не зовсім охололо. Але зараз буду вимішувати, бо, як завжди, нема часу чекати на те, щоб охололо повністю. Олійки ще нам потрібно буде, дівчата, для змащування форми.
От. Я буду собі брати, бачите, одноразові такі формочки купила. Але можна в чугунні, я маю чугунні на хліб, такі як хліб. Зараз, правда, не печу хліб, раніше пекла. <laughs> Тепер розлінилася. Ні, дівчата, дуже електроенергія дорога. Скажу вам, за минулий місяць 2,5 тисячі. Що буде, коли та електроенергія буде, як вони обіцяють уже з літа 6, а там після того 9, я не знаю. Мабуть, будемо сидіти як печерні люди. О. Не як нормальні, а як печерні. Додаємо нашу, так, рукою вигорну, бо все одно це все руками. І все, дівчата, старанно, старанно все вимішуємо. Звісно, будемо солити і перчити за смаком. Але я вперед трохи вимішую, бо гаряча мені морква, щоб не варилося. Дівчатка, хлопці, вимішали все старанно. До смаку посолила, поперчила. От. Форму змащую олією, бо так на всякий випадок. Як ні, то будемо дерти цю фольгу, як тузик грілку. От, ну а що робити? Ні, змащу. Духовка вже має бути, дівчатка, нагріта 180 градусів. От, можна, а о, бачите, де мішала, мішала і ще мівіна не розійшлася, бо я кажу, якась така тверда. Щільненько, дівчата, укладаємо, дівчата, хлопці собі, щоб не було повітря. Притискаємо і дивіться, накладаємо хлібець. І зверху я хлібці, як поставлю в духовку, я накрию ще фольгою. 180 градусів вверх, низ, дівчата, на десь, я думаю, на 40-45 хвилин. От, перед, зараз ще вам скажу, десь за 10 хвилин, тобто півгодини от спечем під фольгою, а там подивимося, як нам той верх виглядає. Хто любить скоринку таку, щоб була рум'яна до коричневого кольору, то фольгу знімаємо і можна поставити під верх, щоб нам загнітився саме верх. Все, і спечемо. І нам потрібно охолонути. Гарячий хлібець, дівчатка, не нарізаємо, а треба дати йому охолонути. Все, і потім продовжимо. Ну що, жіночки і чоловіки, хлібці ми наші допекли, вже й з'їли. Ой, в нас як завжди, поки я дочекалася свого оператора, то вже і ніч, і по вечері. Так що вечеряти сьогодні, тобто пробувати, смакувати на камеру не буду, тому що вже повечеряла. От, але подивіться, як гарно наш хлібець виглядає, прекрасно нарізається, він соковитий, смачний.
Чи з соліннями, чи з салатом, дівчатка, хто вже як. Ми, наприклад, із пюрешкою на вечерю з'їли. От, ну і, звісно, ще з салатом з капусти. Але я кажу, чи на сніданок, на хлібчик взяли собі і перекусили. Прекрасно підійде. Чи так, чи так, чи так. Єдине, що хочу сказати, що пекла я його, дівчатка, не 40 і не 45 хвилин, а цілу годину, бо наклала, якби на три форми було мені, і шкода було форму ще використовувати, якби замало, і я наклала так гіркою у дві форми, тому пекла довше. Якщо пекти, розкласти якби тоншим шаром і просто в більшу форму, це залежить, яку ви форму розкладете. І верх я собі як пригладила, то ще також пензликом натерла олією, щоб не прилипла фольга. 40 хвилин, звісно, в описі все буде. 40 хвилин я пекла під фольгою і потім ще 20 хвилин переставила під верх, щоб мені загнітився, як ми кажемо, зачорнобровився мій вершечок. І сьогодні такий у нас, дівчатка, рецепт. Готуйте, смакуйте, от, бо це смачно і набагато смачніше, як ковбаса магазинна, повірте мені. Ви знаєте, з чого ви його приготовили, як, хоч там є та мівіна, але це смачно. Кому це відео сподобалось, не забувайте ставити вподобайки, читайте опис, запитуйте, що вам не зрозуміло. Я завжди з задоволенням усім відповідаю. Усім, хто зараз ще буде вечеряти, смачного, всім бажаю, дівчатка, тихих ночей, гарних погожих днів, мирного неба над головою, звісно, доброго здоров'я і всім до зустрічі!